Продовжимо тему всіх соціальних стандартів і гарантій. Суспільство наше має запит на справедливість і такий однобокий цинічний підхід, коли бідні бідніють, а багаті в нас багатіють. Все ж таки повернемося до прожиткового мінімуму і поговоримо про це. Давайте згадаємо, що на сайті Міністерства соціальної політики прожитковий мінімум вісім тисяч вісімдесят дев'ять гривень двадцять вісім копійок. Тоді, коли бюджет дві тисячі двадцять п'ятого року в нас дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень прожитковий мінімум закладений. Відповідно до цього будуть і такі пенсії, відповідно такі соціальні виплати. Тобто те, що держава дійсно гарантує Конституцією прожитковий мінімум, те, що закон України про прожитковий мінімум гарантує виплату, це нівелюється. Відповідно, якщо ми говоримо про пенсії, там три тисячі гривень, якщо ми говоримо про зарплати, які зараз ми говорили в парламенті, і це можна зайти, до речі, на сайт Міністерства фінансів і подивитися середні зарплати керівного складу міністерств і відомств, де там по триста тисяч заробітні плати. Уявляєте, тобто одна зарплата – це сто у нас виходить пенсій чи як? Тобто людина на це повинна жити вісім-дев'ять років, чиновник отримає це в один місяць. Чому у нас, як завжди, бідні біднішають, багатші, зрозуміло, багатішають? Якщо ми говоримо про дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий рік, при тому, що ми маємо інфляцію за два роки, а в наступному році вона закладена більше дев'ять і п'ять відсотків. Якщо ми говоримо, що долар закладений сорок п'ять за гривень за долар, відповідно, ми не збільшуємо мінімальні зарплати і не збільшуємо прожитковий мінімум, знову залишається на тому ж рівні. А я хочу нагадати, що за оцінками експертів Світового банку двадцять дев'ять україн-, українського населення живе за межею бідності. Чи до цього ми мріяли? До цього ми йшли на сьогоднішній день, коли порушуються елементарні соціальні стандарти, які має забезпечити держава. Відповідно, це абсурд зараз. Якщо ми говоримо про зарплати вчителів, вчителі не хочуть залишатися працювати в школах, їм вигідніше і знайти якусь іншу роботу, або навпаки, що саме страшне, виїхати за кордон, тому що держава не може їм достойно оплатити заробітну плату. Якщо ми говоримо про внутрішньо переміщених осіб, якщо поспілкувавшись з ними, ви зрозумієте, коли людям перестають виплачувати допомогу, що тоді, що їм робити в даній ситуації, коли там непоодинокі випадки, пенсіонери на мінімальній пенсії, не маючи житла, приїхавши просто, залишившись в країні, маючи хоча б якусь підтримку і соціальні виплати, і вони прибираються. Коли ми говоримо про компенсацію за зруйноване майно, зрозуміло, що на наступний рік воно не закладено, а в цьому році кошти всі вичерпані. І ті звернення, які на сьогоднішній день я маю, я не знаю, що людям відповідати. Говорити про те, що їхні права всі порушені. Але давайте повернемось до тих зарплат. От якщо б ми переглянули всі зарплати чиновників, просто баснословні суми. Передивіться, я наполягаю, передивіться на сайті Міністерства фінансів, там всі розрахунки є. Уявіть цей абсурд, коли одна зарплата – це сто пенсій. Це може бути в якійсь цивілізованому суспільстві, в якійсь країні? Це, певно, якийсь сюр, відповідно. Коли приймаються дані рішення, ви дивитеся, ви спілкуєтеся з людьми? Таке враження, що ви зі своїх кабінетів просто не виходите. Ну, ви, я не знаю навіть, як можна не спілкуватися з людьми, з виборцями, які вас вибрали. Підіть, подивіться їм в очі. Подивіться на тих бабусь, дідусів, які живуть на таку мінімальну пенсію. А при цьому їм ще потрібно купити ліки, купити продукти, їм потрібно заплатити комунальні платежі, які постійно збільшуються. Ви просто порушуєте всі норми соціальних гарантій. Я не розумію, як таке може відбуватися в цивілізованому суспільстві. І при цьому ми гарантували, ми йшли, ми, за нас голосували, люди підтримували. Ми відповідаємо перед ними. Що далі? Що далі їм помирати? Як їм виживати? Дякую.